Добрий вечір. Українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша Валентина Виноградова. Як ви бачите, ми знаходимося в такій нашій студії, і з нами сьогодні знову наш чарівний, наш добрий, наш товариш, наш професор психології Сергій Іванович Болтівець. Саме головне, зараз в Україні проходять тиждень, проходить такий тиждень, Дні ЮНЕСКО в Україні, програма дорослих в Україні, якою опікується, є орудником, є головним організатором і є фундатором цієї програми Сергій Іванович Болтівець. І ми з цього, з цієї нагоди, у нас є програма саме цього, цих заходів, які відбуваються сьогодні в Україні. І ми з цієї нагоди зустрілись для того, щоб з вами поспілкуватися, позадавати вам питання. І як я бачу, ця програма, от українська мова у вас звучить, це найперший вчинок свідомої культури, порозуміння дорослих людей в Україні.
Будь ласка.
Тобто це як пароль, як код цієї програми, яка сьогодні ЮНЕСКО Дні дорослих проходить в Україні. Правильно я зрозуміла?
Можна і так сказати. Кожна країна, а особливо Україна, це шістнадцятий тиждень, виносить власний девіз, який він вважає найголовнішим в просвітньому, культурному, науковому зростанні кожної країни. Є приклади, скажімо, скандинавських країн, які беруть об'єднаний девіз для кількох країн. Ми, як Бюро освіта дорослих України, ніколи це не робили. Ми ніколи не приєднувалися до думки ніяких колег, якої б краще, якої б вона, скажімо, привабливою не була. Тому що оце індивідуальна неповторність людини і нації, яка цю людину народила, вона настільки важлива в сучасному світі, що Україна завжди всі шістнадцять років про, е, е, оголошувала власні девізи. І виходячи з принципів Організації Об'єднаних Націй, а культурним підрозділом її є ЮНЕСКО, мова країни є мовою тижня для освіти дорослих. Тобто є мовою спілкування, порозуміння. Для України це є українська мова. Тому, коли звертається і величезна кількість протягом тижня було звернень про те, що ну а от ми ж давайте російською, давайте російською. Ми ж розуміємо, що ми постокупаційна чи ще частково значною мірою окупована країна. І завжди дотримуючись принципів Організації Об'єднаних Націй, як голова бюро, я адресував цих людей звертатися до бюро "Освіта дорослих Російської Федерації", тому що ми не можемо використовувати мову іншої країни для свого культурного зростання. Є нація, є країна. І тому за згодою бюро, але я хочу сказати, що цього року представництво ЮНЕСКО в Москві ЮНЕСКО закрило, офіс не працює. Тому, акцентуючи перший раз, вперше ми поставили питання, поставили такий девіз. Українська мова – це найперший вчинок. Мова – це вчинок людини, це дія. Це не тільки інтелектуальна дія, це промовлене слово, це вже дія. Це найперший вчинок свідомої культури, бо мова ніколи не може виникнути, слово не може виникнути у несвідомому стані, у стані непритомності. Ну, інколи буває, що людина розмовляє у вісні. Або, допустимо, промовляє якісь слова, яка б реакція, вигуки певні. Але це не стан свідомості. Тому свідома і культура порозуміння дорослих людей в Україні – це виключно українська мова. І ніякої іншої не може бути, тому що це мова культури українського народу, як повноправного, який утворив власну державу і є багато десятиліть членом організації, як держава, Організації Об'єднаних Націй. Тому кожна країна зобов'язана, вона відповідає за збереження власної мовної культури. І Україна повинна посилити на багато порядків відповідальність за збереження, культивування, ширення, вживання української мови. Це відповідальність кожної людини. Інколи кажуть, що, мовляв, справа держава, давайте регулювати законами. Це само собою. Але закон втілюється тоді, коли є е, е, носії, коли є люди, які відстоюють, вживають, культивують і розвивають цю мову. Я хотів би, оскільки нас е, слухає багато людей, е, зруйнувати, знищити деякі стереотипи, які з радянського часу заважають нам рухатися далі до розвитку, власне, людської цивілізації, тому що навіть якщо невелика мова, кілька сот людей вживає, то Організація Об'єднаних Націй, кожне культурне товариство, держава вживає заходів для того, щоб зберегти цю мову. Для чого? Тому що Є такі значення, які не можуть бути перекладені, відтворені. Це спосіб мислення кожного народу. Тобто ми втратимо у своєму розвитку, всі втратимо. Ми не зможемо зрозуміти певні способи поведінки, мислення нашої цивілізації. І нехтувати, скажімо так, ставитися якимось чином, знаєте, яка різниця? Різниця кардинальна, як між життям і смертю. Мова повинна – це життя. Тобто кожна мова кожного народу – це життя. І тому ми повинні забезпечувати життя, а не смерть.
Тим більш наша співоча мова, яка признана одною з кращих мов світу,
Незалежно від того, ну, я розумію, люди вже висловлюють, а вона ж дійсно е, співоча, а вона дійсно культурне надбання вони виставляють.
мелодійна.
Але це не впливає на свідомість людей, які говорять, а яка різниця, якою мовою? Я пояснюю і говорю, життя мови – це життя мільйонів людей. І е, смерть цих людей знищує цю мову. Тому ми стоїмо, ми повинні культивувати це як культурне надбання всього світу, українська мова. Е, друге, от щодо стереотипів, які дуже небезпечні, і люди вживають і вважають, що це істина в останній інстанції. Я зверну увагу. Люди кажуть, що висловлюють слова, закладені буревісником революції Максимом Горьким. Говорять, скільки людина знає мов, стільки разів вона людина. Але ж люди не задумуються над тим, а скільки ж разів, скільки разів, це що, перевертень? Це зрадник? Це перевертень? Поставимо питання, якщо всебічно подивитися на цей вислів. Розподібнення. Тобто вона може догодити будь-якій державі, владі, народу. І чи можемо ми довіряти такій людині? Скільки разів? Уявляєте собі, скільки разів людина робить. Тобто я наведу приклад, тому що, можливо, хтось подумає, що, е, власне, а що ж є, визначає ну, сутність людини. Я хочу нагадати про е, етнічність і, е, скажімо, вірність своєму призначенню, своєму народу такого київського професора е, Гюстав Гюставич Шпет, який разом із Челпановим сто років назад вони на запрошення багатія Щукіна, мільярдера, він побудував там для них науково-дослідний заклад, і вони переїхали до Москви. Вони були задоволені, тому що їм забезпечені гарні умови. Москва, як столиця тодішньої російської значить, держави, і Радянського Союзу. Але настали тридцяті роки. І щастя закінчилося. І вже дружина згадувала перед арештом і розстрілом Шпета в тридцятих роках. Він раптом перед смертю, він згадав, що він норвег. І він робив спроби до норвезького посольства, до свого народу. Він хотів втекти, але вже було пізно. Його розстріляли. Я показую, люди говорять, що ну от культура імперії створюється багатьма талантами. Ну дійсно, вживається, всі ж знають, що Пушкін ніколи не вживав російської мови. Усно. Це тільки французька. Він робив літературні досліди. Мова, яка була створена українськими професорами в Києві. Ким? Граматика Мелетія Смотрицького. Тобто те, що навіть буква спільна, яка по-українськи читається, як і, а російською мовою е, для того, щоб різноманітні племена е, об'єднати в імперії. Російська граматика Москва ніколи не знала російської граматики, тобто вона сама російська граматика створена київськими професорами, як штучно для вживання. Ніколи не було літератури російської, її не було. Хто її створив? Започаткував її неможливо було створити. І започаткував український професор Феофан Прокопович. Він же ж після поразки тисяча сімсот дев'ятого року поїхав до тодішньої столиця була перенесена до Петербургу, з Москви будувався Петербург, і там на Аптекарському острові, це зараз кажуть дача, щось дармове, що дано, не садиба, а дача, можуть забрати назад. А Феофан Прокопович називався Архієрейський дім на Аптекарському острові, і він перші досліди мовою, штучно створеною граматикою Мелетія Смотрицького, він е, змусив е, молодим князь, е, князям Амфілоху Кантеміру і Василю Татіщеву почати римувати, писати. Ну, оскільки це було не прийнято, вони дуже боялися, що будуть сміятися, хіба цією мовою можна писати. І він написав вірш, що каже, дурість язика прикусить, а ти пиши. Мовляв, то дим один, людська хула і слава. Тобто, роби ці вправи. І після того російська культура, як штучне зібрання багатьох етносів, після Амфілоха Кантеміра, після Василя Татіщева з'являється фігура, яка спробує Хераскова, Росіада. Але читати її неможливо, ви знаєте, треба, тому що <laughs> не було розвинено, це одні з перших дослідів. Але пізніше з'являється Державін і нарешті Пушкін, який виключно спілкувався французькою мовою, але робив вправи літературні як талановита людина.
Ну або візьмемо, скажімо, Лермонтов. І до якого етнонароду належить Лермонтов? Я хочу запитати. Я, це великий талант, я був на могилі Михайла Лермонтова, і він данець. А чому не говорять про те, що це данський поет, який вживав, писав? Хто такий Корній Чуковський? Чуковський – це е, прибране псевдонім, це український поет. Чехов укра... каже, я народився в українському місті Таганрозі. Він відійшов, анексований Російською Федерацією. Де ми не візьмемо, тобто якщо скласти, яка ж приналежність до якого народу, то дійсно те, що називають російськомовним населенням або літературою, створюється таким штучним утворенням, яким є російська мова, створена київськими професорами, і література, яка створена за буквально два з половиною-три століття. Але ви знаєте, якщо щось штучно робиться, то, втрачаючи своє призначення, воно поступово відходить. І Європейській комісії, хоч формально російська мова була одна із міжнародних робочих мов Організації Об'єднаних Націй, вона не є.
Вже не є.
І вона не вживається, ну, принаймні останніх, я пам'ятаю, п'ятнадцять років вона не вживається.
Вже не є.
Не вона вийшла з ужитку. Тобто, як шагренева шкіра, те, що було завойовано Батиєм, Золотою Ордою, немає Золотої Орди. І немає імперії, немає потреби. Була величезна імперія, яка весь час постійно вела і в тому вигляді, якому є вона зараз, продовжує вести, бо вона не може не воювати. Це кочовий спосіб життя і мислення. Це, значить, державне утворення, яке живе з пограбування. І завдяки пограбуванню. Тому вона зникла. Як зникли, я зобов'язаний нагадати, Ірак. Адже де були Великий Вавилон? Він був на території сучасного Іраку. Це була е, супердержава, яка підкорила масу народів. Це були сади Семіраміди. Що на території Іраку? Там тільки повзають отруйні змії, нічого немає, пустеля. Тобто те, що е, суперечить людській природі, не відповідає психофізіологічній природі людини, воно приречено на загибель. А українська мова, яка е, протягом тисячоліть, я вже не кажу про те, що, очевидно, формувалася мільйонами років, бо така багата мова не могла б з'явитися е, в такому досконалому вигляді, як зараз. Вона є природним утворенням.
І вона відповідає психофізіологічній організації людини. І така мова, безсумнівна, вона, я скажу непомильно, хай телеглядачі перевірять мої слова, які я зараз скажу. Кожна народ має свій період, як людина, народження, розвитку, розквіту і поступового зменшення своїх сил. Які мови вважалися світовими мовами, опановували, вони йшли поруч з збройною експансією цих країн. Вони, мова – це була остаточна е, ознака поневолення, обернення на рабство народу, який був завойований. І ми можемо сказати, скажімо, візьмемо така країна, ми говоримо давній Єгипет. Він же воював. Завойовницька арабська мова. Це була мова астрономії, це була мова розуміння людини, це була мова математики, де, да, арабська мова існує, вона вічна, але немає, це не мова, якою колонізованих народів. Після арабської мови ми можемо сказати, да, найближчі приклади візьмемо. Я згадав, що французькою мовою вважалося, що це ознака найкращої культури. Наполеон двісті один рік назад Наполеон перейшов в той же день, як і Гітлер, двадцять другого червня сорок першого на війська Наполеона в ніч з двадцять першого на двадцять друге червня перейшли кордони тодішні України, це була Російська імперія. В один і вік Наполеона і Гітлера один і той же. Тобто напад на інші держави, поневолення Європи привів до того, що е, французька мова, яка увібрала в себе величезну кількість талантів, пристрастей, вона опанувала Європою. І французи, до речі, ну, наші колеги, це час Григорія Сковороди, Якова Козельського, наші колеги, ну, поперед, мислителі попередніх століть, ставили питання таким чином. Каже, якби інша якась мова увібрала таку кількість, як і Козельський говорить, таку кількість пристрастей, таку кількість способів мислення, як французька, всі народи внесли, бо це імперія, то ясно, що вона відрізнялася своєю, мала б тоді величезний енергетичний потенціал привабливості. І, але цікаво, він каже, французи першими учинили великий підрив в науці. Чому? Тому що вони почали писати всі ж праці, от підніміться, я працюю в, в інституті рукописів, значить, Інститут Національної бібліотеки імені Вернадського, і всі праці Києво-Могилянської академії, всіх університетів викладалися латиною. Латина була спільна мова. Де латина? Латина зайняла місце медицини, теології, все. Тобто ту нішу, де утворені терміни. І от е, е, Козельський, а це сучасник Григорія Сковороди, він каже, французи чималий підрив учинили науці, бо вони почали творити науку власною французькою мовою. І за прикладом французів всі народи почали творити власними мовами. Французька мова. Згадаємо німецьку мову. Початок двадцятого століття. Школи переважно вчили німецьку мову.
Шановний Сергій Іванович, а дуже вражає ваше глибинне знання саме історичних фактів про різні мови світу, але все ж таки, вертаючись до на, наші часи і до нашої програми, і до нашої рідної української мови, я б хотіла, щоб ви більш детально розказали саме про ці, ці тижні мови, в даному випадку освіта для дорослих, татові дні в Україні. А от, бо радо хочу сказати нашим слухачам, глядачам, що ми також, українська мовна телекомпанія «Столиця», вже кілька років, вже третій рік принаймні точно, співпрацюємо саме з програмою ЮНЕСКО «Освіта дорослих в Україні» і особисто з професором психології, з високоповажним Сергієм Івановичем Болтівцем. Навіть жіночий рух «Жінки за єдність українського безпосередньо народу безпосередньо приймає участь у цій програмі. Це як реклама вже нашої діяльності спільній. От. І сьогодні проходять ці тижні саме ЮНЕСКО України «Освіта для дорослих». І, і Сергій Іванович як, як код, як код нації, саме українська мова, як головний чинник саме Днів татуся в Україні.
Говорю. Да.
І я хотіла б, щоб ви нам розказали, шановний Сергій Іванович, саме по програмі, що вже відбувається і як проходять цьогорічно, бо щороку у вересні місяці проходять отакі тижні ЮНЕСКО програма для дорослих в Україні. Хотіла, щоб ви нам детальніше розказали.
Кажу, попередню фразу я вів до того, що піднесення української мови – це двадцять друге століття.
Добре?
Це небувалий розквіт. Чому відповідає? Якщо словник англійської мови пишається з тим, що знайдено і зафіксовано майже до півтора мільйона англійських слів, візьміть на початок дев'яностих років Лексикологічну картотеку українську мову питомих незапозичених п'ять мільйонів слів. Яка ще багатство потрібно? Тобто все життя вчити українську мову, і людина не зможе оволодіти таким п'ять мільйонів українських лексичних одиниць.
п'ять мільйонів слів.
Питомих, незапозичених. Ви візьміть мову і подивіться, просто зразу можна сказати, що ці слова, які скопійовані калькою, п'ять мільйонів. Багатство української мови не перевершено. Вона перевершує а, це, власне, інструментарій думки. Тобто, а яке ж поєднання образів і думок може бути? Тому я говорю, що основні зусилля для розвитку науки, освіти, культури людини, вони закладені в українській мові. Тому скарб ЮНЕСКО і у цьому поєднанні мов, суцвітті мов, яким є, представляє, власне, Об'єднання держав Організації Об'єднаних Націй, Україна – це надзвичайно перспективна, наукова, мистецька, освітня і культурна держава. Тому я просто е, говорю про е, обов'язок кожної людини – це берегти і розвивати. Тижні освіти дорослих в Україні. Україна приєдналася разом з усіма іншими країнами, це п'ятдесят дві країни, у двохтисячному році на, була міжнародна платформа для майбутнього, яку проводила дирекція ЮНЕСКО у Ганновері. І мені довелося також поставити жовто-блакитний прапор, тому що і на той час, і на цей час, і я не можу назвати інший час, що це, ця культурна, скажімо, місія, її не було на кого взяти на рівні держави. Був президентом Леонід Кучма, був прем'єром Віктор Ющенко, який, очевидно, не зрозумів, про що, яким, що йому необхідно діяти, і поїхав на вісім днів раніше. Я змушений був купити за три гривні український прапор і засвідчити участь приєднання України до проведення тижнів освіти дорослих. Просто не було кому. Просто хтось повинен...
Це була ваша добра, навіть не добра воля, це, це був ваш обов'язок, скажімо так, як патріота.
Це був обов'язок. Коли я довідався від Екхарда Дьонгіса, це очільника руху за свободу в освіті Німеччині, від інших колег, що Україну ніхто не представляє, що вже Ющенко повертається звідти, а ще вісім днів і Україна не приєдналася, я змушений був зробити цей крок, летіти, ставити прапор український, заявляти, що Україна також приєднується до цього. Не тому, що мене хтось обирав, але з цим погодилися власне інституції ЮНЕСКО і п'ять інших країн визнали таке представництво моє особисто, що ну, це, це не громадська організація, це Представництво освіти дорослих України – це представництво цієї програми ЮНЕСКО в Україні. Ми відносно завжди стоїть питання і задають грошей, як фінансується. Позиція ЮНЕСКО така – це організація державних людей. І тому, ну, в європейські, я просто <laughs> згадую європейські наради в дві тисячі другому році, мені
За рахунок тих країн, які проводять, так?
за рахунок, мені п'ять разів згадували Україну в негативному плані, що в неї борг часів Кучми перед ЮНЕСКО з радянського часу. Каже, коли Україна вживе вже заходи для погашення боргу перед ЮНЕСКО. Я кажу, я повернуся і буду наводити лад, що це таке, що Кучма не оплачує внесок обов'язковий. Уявіть собі, скільки років, значить, які борги. Україна погасила ці борги вже при наступній владі, при іншому президенті. Але це був факт. Тому е, країни Європейського Союзу є директива, якою можуть фінансуватися заходи за рахунок європейських програм Леонардос, Еразмус, тобто за кошти цих програм. Україна за межами цих програм. Тому те, що проводиться, це щирий внесок людей, організацій. Причому який внесок? Люди, надрукована програма, це взяла організація, яка ми надрукуємо, виділити транспорт, поселити людей, прогодувати, звернутися до засобів масової інформації. Ви теж робите громадську справу, тому що ви транслюєте, українська мовна телекомпанія «Столиця» також проводить за власний час, власні кошти, власні зусилля, власна праця. Ви також робите внесок до ширення освіченості.